Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Ну, давно не показувала я свої покупочки з секондів, свої знахідки, результати мого полювання регулярного. То сьогодні вирішила поділитися, бо давно такого нічого не записувала, а щось таке знайшла. Зараз розкажу. Ну, все почалося з того, що в мене розбилася масльонка, ну і я зробила тур по секондах навколо, щоб знайти масльонку. Ну і скажу я вам, це досить непроста задача, бо масльонка, пошуки масльонки були в мене довгі. Ну і спочатку я знайшла отаке чудо. Це, так, подивлюся, чи видно гарно все. Да, видно. Це таке, це не кришталь, я думаю. Ні, це скло. Ну, але, ну і воно не зовсім масльонка. Знаєте, бортики тут є. Але це для сиру більше. Бо як воно відрізняється, це така характерна, бачите, скос такий, форма скошена трошки. Ну і воно дуже гарне, вінтажне, не знаю, ще не дізнавалася, скільки як, років цій штуці. Ну, але вона гарна, і я подумала, що якщо не можу знайти масльонку ніде, то це може бути замість масльонки, чому ні. То купила таку штуку. Ну, купила її так, за чотирнадцять п'ятдесят. Але потім я поїхала в інший магазин, ну і там була зовсім <laughs> інша історія. Зовсім, ну, я би сказала, прорив трапився. То я купила такі штуки. Тут я, ну, це я трошки раніше, бо я вже розпакувала його. Зараз покажу. Це я купила такий сет, бо воно часом, знаєте, основна проблема, що в секондах все продається таке, знаєте, розрізнене по, по одній штучці всього. І дуже важко зібрати сет. Ну, а я люблю таке, щоб воно було ручна робота, такий ручний розпис, щоб був. Ну, і люблю такий блакитний стиль, то я, бачите, воно ціле все, при тому, що воно має висіти. Да? Це кофе. І зараз покажу, це друга із цього набору. Цукер. Цукер. Actually, uh, uh, стоп, я вже на англійську перейшла. Взагалі, бачите, цукер, цукер, це в них цукор, як і в нас. Да? А для цукру штука теж ціленька, все нормально, ніяких сколів немає, ніякого немає тріщин, нічого немає. А то вони такі майже новенькі, такі дві, бачите? Ну, звичайно, я їх вішати не буду, бо ну, це така пряма дорога, щоб зіпсувати добро. І вони були по три п'ятдесят кожна євро, звичайно. Ну і такі ось прикольний такий наборчик. Наборчик це завжди, ну так, більш цінне, ніж поодинці. Ну і плюс, да, не, не дуже легко знайти, щоб воно було у наборі. Ну, потім, нарешті, я все ж таки знайшла масльонку. Вона кругла, не квадратна, як, не прямокутна, як ми всі звикли, а отака кругла масльонка, бачите? Це кераміка ручної роботи. Як ви можете зрозуміти, що ручна робота, бо воно криве. Взагалі, якщо трошки є таке викривлення невелике, не дуже симетричне щось, і такі, бачите, всі ці квіточки не ідентичні, то це зазвичай признак, такий, ознака ручної роботи. Купила за п'ятнадцять, трошки, можу казати, що може дороговато, але перевертаємо сюди, і що ми бачимо тут? Це. І тут написано Handmade шістнадцять Visa Poland. І це нам каже про те, що це Болеславець. Це шістдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки, бо у цей час, взагалі після Другої світової війни, Польща почала експортувати дуже активно свою кераміку ручної роботи до Європи. На це вказує те, що написано handmade англійською мовою. Це експортний варіант, Болеславець. І я вважаю, що це гарна знахідка. Навіть якщо перепродувати, то вона в гарному стані, трошки як кракелюрчик такий, бачите тут. Але це, це не вада, це навпаки ознака віку, вікова ознака, скажімо так. Тобто я дуже, дуже рада я цій масльонці. І, ну, взагалі, якби перепродувати, перепродувати, то навіть можна було б дорожче її продати, але я не хочу, бо це, це моя знахідка, я буду цим користуватися. Але це ще не все. У тому ж самому магазині на іншій полці я знайшла отаке чудо.
Скажіть мені, що це? Звичайно, соковижималка ручна для цитрусів. А бачите, теж цей молочний такий колір, ця глазурь молочна, з ручним розписом, явно, покажу ближче. Так? У шикарному стані, ніде ні тріщин, ні сколів, нічого. Ціна взагалі сім п'ятдесят, це ну, ні про що. Якщо ми бачимо цей штампик внизу, і це ми бачимо знов, що Handmade Visa Poland. І це дає нам інформацію, що це той самий Болеславець шістдесятих сімдесятих років, в майже в ідеальному стані, бо ніхто тут дуже її не використовував, трошки є тут ознаки використання, але це таке, знаєте, теж то, що додає вартості, не відбирає її. Ну, це я дуже рада, бо це, бачите, ну, це не комплект в повні, в повною мірою, да, в повній мірі, але це класна колекція, це Болеславець, експортний варіант у Європу з Польщі після Другої світової. Але що ще знайшла? Знайшла отаку штуку, дерев'яна подставочка. Далі йде свічечка. Свічечка, бачите, такої цікавої форми. Не знаю, я не зустрічала свічки такої форми. Може, десь вони продаються, я не зустрічала. То для мене це було теж диво. Потім це, ну, взагалі, як реч, нічого особливого. Але що за реч? Річ. Бачите, це фондюшниця. Фондюшниця голландська. Фондюшниця. Отак. Бачите? Ці штуки, цікаво, що нові варіанти, більш нові, вони з двома такими зубчиками, а ця тризубна, бачите? Тризубна фондюшниця, такі виделочки з трьома зубцями. І тут ми бачимо цей характерний голландський такий дизайн з вітрячком, з хатинками, з тюльпанчиками, з дівчинкою. З... <laughs> Ні, це не бокал. Бо спершу я подумала, що це бокал для вина, але це не бокал для вина, це такий спеціальний ніж для сиру. В такій характерній шапочці дівчинка. Ну і що? Ну і шматочки сиру у нас теж тут і флажочки. Бачите, прапорці, бо флаг Нідерландів майже ті самі кольори, що в росіян, але в іншій послідовності, і синій він такий глибокий синій, Delft Blue. Тому Можна було три колірні прапорці у сирочку то стирчать. Бачите? Ну і фірма тут, це я потім перевірю, перевірю взагалі цінність цієї фірми, але мені моя інтуїція підказує, що це таке щось доволі класне. Це Боска Холланд. Перевірю пізніше, але теж ідеальний стан, такий трошки, може, знаєте, як а, а, туристичний такий, сувенірний трошки варіант може, але я потім перевірю, скільки воно коштує, коли перевірю, то може вам поділюся, якщо буде якась цінна інформація. А, отак якось, бачите, ще раз покручу. Так, і так, так. Класна штука. То якось так. Оце були мої такі останні знахідки останнього часу. То, бачите, а, це також тут напис на цій дошці, на підставочці, теж напис Боска. Бачите, класна штука. Мені подобається. Жду з нетерпінням її використати вже, бо стара фондюшниця у нас така була дуже простенька, така зовсім нічого особливого. Ну, а ця просто, ну, мені здається, вау. Знаєте, коли щось таке вау, то здається, що може воно навіть смачніше буде. <laughs> Більш смакувати буде краще. Отак. Ні, буде негарно показати вам, да? Все разом. Ну, тобто я зроблю фотку потім гарненько і на заставочку її поставлю. Ну, все, на, на сьогодні все таки не дуже довге відео, ну, але зато, може, не нудне. Тому гарного всім дня, з наступаючими святами всіх, гарного настрою і до нових зустрічей. Не забудьте поставити мені вподобаєчку, бо це дуже мені приємно. І підписатися, якщо вам подобається те, що я роблю. Хоча, може, не дуже регулярно, але я намагаюся, як можу. Тому підпишіться і вподобаєчку не забудьте. Все, на все добре. Bye-bye!